Вітаю! В ефірі «Злочин і покарання» – телепроєкт, що допомагає. З вами я, Ольга Журавель. За даними Державної міграційної служби, на початок повномасштабного вторгнення в Україні мешкало близько ста сімдесяти п'яти тисяч людей з російськими паспортами. Проживали вони тут за тимчасовими або постійними посвідками. Вже восени дві тисячі двадцять другого року законодавство змінилося не на користь громадян Р Ф, які опинилися на нашій території, що цілком обґрунтовано. Та є серед таких росіян і ті, що прагнуть позбутися навіть згадки про країну-агресора. Але легалізуватися в Україні для них сьогодні завдання не з простих. Докладніше в наших невигаданих історіях.
На жаль, в мене не було можливості обрати місце народження, країну народження, але я можу обирати, як мені думати, як мені жити далі.
Тетяні дев'ятнадцять, її законному чоловіку Микиті двадцять два. Він з Дніпропетровщини, вона ж з російського міста Самара. Хлопець та дівчина познайомилися в соцмережах. Одружилися, щойно Тетяні виповнилося вісімнадцять років. А до цього вона кілька разів приїздила до коханого в гості. Тетяна згадує, переїхала до України, не роздумуючи.
Це було не внезапно, це був, була наша мрія. Ми протягом трьох років були в стосунках на відстані. Тобто ми не бачились десь рік. Тобто ми могли один раз на рік побачитись і все.
Після одруження молодята жили в Києві, де їх і застала повномасштабна війна, а потім переїхали на Дніпропетровщину до батьків чоловіка. Та щастя тривало недовго.
На жаль, я знаходжусь зараз на території України на незаконних підставах через те, що мені просто не видали посвідку на проживання по невідомим причинам.
Трохи про зміни в законодавстві. Ще з першого листопада дві тисячі двадцять другого року в Україні постановою Кабміну строком до кінця воєнного стану припинився розгляд заяв громадян Росії на імміграцію та тимчасове проживання. Втім, у постанові залишились винятки для певних категорій громадян Р Ф. А саме, якщо мова йде про чоловіка або дружину, дитину, батька чи матір, рідного брата, сестру, дідуся, бабусю або онуків громадянина України, також про особу, яка служила в Зе Ес У понад три роки, і про тих, хто перебуває в Україні для легального працевлаштування.
Я якраз попала під цю категорію, коли у мене є чоловік громадянин України.
Чистою українською мовою Тетяна розповідає нам свою історію. Все почалося з того, що на сайті міграційної служби Моткова відстежувала статус посвідки, яку намагалась продовжити. Статус «відправлено до підрозділу» змінився на «інформацію не знайдено».
Приїхали в Дніпро, зайшли в це відділення, я дала свій паспорт, і через п'ять хвилин мені виносять лист А чотири, де написано, що я є загрозою нацбезпеки, те, що В посвідки мені відмовлено, на жаль, і все. На питання, що нам робити, співробітник міграційної служби казала, що ну, виїжджайте, робіть візу. Мені винесли ось цю відмову, сказала, або виїжджайте, або оскаржувати. Ну, звісно, ми обрали оскаржувати.
Законний чоловік у розпачі не менше за Тетяну.
Я не знаю, як доля такі випробування кидає, що тепер тільки ми зійшлися, все добре, і вийшло так, що на нас вже якесь клеймо вішають е, із-за того, що є паспорт. Хоча е, вона так же саме і війну зі мною пережила, і відключення світла, і біля нас район обстрілювали в Києві. Ну, ми не уходили з Києва, навіть коли вони вже під Києвом були.
Як з'ясувалося, до Тетяни виникли питання в Ес Бе У. Але питання ці залишилися під грифом «секретно» навіть для самої Моткової та її адвоката. Тетяна говорить, що до неї ніхто не телефонував, не навідувався з перевірками і жодного разу нікуди не викликав.
Адвокат направив адвокатський запит до Д М С, щоб дізнатись причини, на що вони відповіли, що ми надіслали запит стосовно мене. А С Б У відповіло, що є якась таємна причина, що видача мені посвідки на території України є недоцільною. Адвокату також не надали відповіді, з чим саме я можу загрожувати Україні.
Державна міграційна служба України у Дніпропетровській області запитану журналістами програми «Злочин і покарання» інформацію не надала, визначаючи вказану інформацію як таку, що містить персональні дані. Тетяна Моткова написала позовну заяву. Втім, рішення районного суду було не на її користь. Наступний крок – апеляція. До дискусії ми залучили фахівчиню з міграційного права Ксенію Проконову.
До нашої редакції, до редакції телеканалу звернулася громадянка Російської Федерації, її чоловік громадянин України, вони вже одружені близько двох років, але їй не подовжили посвідку на тимчасове проживання через те, що до міграційної служби надійшла інформація від Ес Бе У під грифом «таємно», да, яку вони, в принципі, не розголошують.
Проверка того, представляют ли опасность граждане той или иной страны, она проводилась всегда. Это нормально. Это делает служба безопасности, это не вызывает вопросов. Любое где-то отклонение в пакете документов, если до войны воспринималось лояльно, из серии «завтра принесете, исправьте» и так далее, сейчас это основание для того, чтобы человеку отказать.
Експертку дивують лише два моменти. По-перше, те, що таємна інформація не була відкрита учасникам судового процесу під час засідання.
Закрытое заседание адвокату и самому человеку эта причина открывалась. Он мог посмотреть на документы, но стоило бы узнать, Чем вызван такой отказ?
А по-друге, те, що суд виніс рішення, базуючись на факті, що позивач не працює.
Я вирішила зробити собі один-два року відпустку від учоби. Чоловік зараз працює, він відеооператор.
Интересно, почему это вызвало такой дополнительный интерес со стороны суда, потому что ей отказали, поскольку она представляет опасность для интересов государства Ukraine. И теперь интересно, как это сообразуется с тем, что она не работает.
Тетяна з Микитою покладають надію на рішення, яке винесуть служителі Феміди в апеляційній інстанції. Від цього рішення залежить доля їхньої молодої родини.
Планували жити в Україні, ну, і, ні, ну, і нікуди не переїжджати.
Якщо рішення апеляційного суду, до якого ми зараз звернулися, воно не допоможе, мені просто, я, я просто буду вимушена виїхати в іншу країну, і я не знаю, як довго я не зможу, не зможу побачити свого чоловіка.
Експерти радять Тетяні домагатися справедливості через суд.
У граждан любого государства есть право сейчас на защиту. Есть правовые процедуры, их нужно соблюдать. Безусловно, нужно только идти дальше обжаловать. Тем, у кого а, мужья не выездные, других вариантов, кроме обжалования, просто не остается, конечно. Позитивные случаи сейчас есть. Судебная практика в целом позитивная, она есть. И обжалование приносит свой результат, как административная процедура там, где она доступна, где принимает решение Д М С, так и когда приходится уже привлекать суды. Но все зависит от причин.
Боротьба героя наступного сюжету за право залишитися в нашій країні має позитивний фінал. Але спершу патріоту України з російським громадянством, аби уникнути депортації, довелося пройти дев'ять кіл пекла по судових інстанціях. Історія Максима Гошовського далі у програмі. дві тисячі шістнадцятий рік, Дніпро. На цьому відео волонтер та майданівець Максим Гошовський прилюдно розриває свій паспорт громадянина Російської Федерації. Цей своєрідний перформанс на святкуванні річниці полку Дніпро-один – цілком обдуманий крок, пояснює Максим.
А я не москаль, а я не москаль, і не буду я совєтам служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить.
Да, гражданин, на жаль, досі ворожої нас країни, Російської Федерації. Да.
Гошовський народився в місті Нижнєвартовськ Тюменської області. У дві тисячі п'ятнадцятому році переїхав до бабці в Україну, на батьківщину своєї матері. А потім був Майдан. дві тисячі чотирнадцятий рік розділив життя на до і після, розповідає патріот. Це він, хлопець із синьо-жовтим прапором з написом «Дніпропетровськ» та у помаранчевій касці, у вирій подій спочатку на Грушевського, а потім на Інститутській, допомагає виносити поранених та прикриває медиків.
Саме тоді Максим і вирішив, хоче бути громадянином України.
Самая большая проблема в том, что в Украине я живу уже семнадцать лет. Вот, и с две тысячи четырнадцатого года пытаюсь получить гражданство Украины. А дважды мне давали Т П Г У, это тимчасово посвідчення громадянина Украины. Вот. Но по нашему законодательству через два года, если ты не выходишь из предыдущего гражданства, тебя его лишают.
Поїхати до Російської Федерації, щоб виписатися з квартири, Гошовський не ризикнув. Він розумів, що проукраїнська позиція могла стати для нього квитком в один бік, тож пішов іншим шляхом. Оновлював тимчасове посвідчення громадянина України кожні два роки.
Для того, чтобы лишиться российского гражданства, мне пришлось бы поехать в Россию, сесть там в тюрьму, так как я был активным участником революции гидности, волонтером в зоне АТО, и поездки мне туда закрыты, поэтому документы невозможно подать.
Під новий дві тисячі двадцять другий рік майданівцю російського походження припинили українське громадянство. Чоловіку надали десять днів для того, щоб добровільно залишити територію України. Щоб наново отримати штамп у паспорті про те, що він заїхав в Україну і ним вже оформлювалася посвідка на проживання, Максим виїхав до Єгипту та знову повернувся до України, як будь-який іноземець на дев'яносто днів. Після повномасштабного вторгнення злигодні Гошовського лише набрали обертів.
У меня были собраны все документы, кроме одного единственного. Это документ о несудимости из России. Из-за того, что началась полномасштабка, миграционная служба как бы их не принимала. А после начала полномасштабной войны я так же самое, как и ранее, волонтерил и вез гуманитарку с Киева к нам сюда для того, чтобы передать дальше ближе к фронту. Вот, меня остановили на блокпосту и поставили штамп о депортации в паспорт. И обязали меня в течение там, тридцати дней выехать из страны.
Аби домогтися справедливості, Гошовський подав позов до суду. Відповідач – Міграційна служба України.
Одна из причин, почему я подал в суд на миграционку, для того, чтобы а, через суд доказать свою правоту, что не по моей вине это все произошло, что не по моей вине я не смог продлить документы на вид на жительство.
Міграційні юристи підкреслюють, чоловік обрав далеко не найпростіший метод.
Он пошел по более сложному пути, он хочет доказать, что он имеет отдельное значение для государства Украина. Такое основание есть, но это более длинный путь, нежели идти по обычному основанию.
Крок за кроком майданівець російського походження пройшов всі можливі інстанції. Це було довго і нелегко, часом аж до відчаю.
Я год целый судился для того, чтобы доказать свою правоту, что миграционная служба не имела права. Я выиграл суд еще в, в декабре или в ноябре месяце, или в январе, честно не помню уже когда на самом деле. Вот. И после того, когда я выиграл суд, они подали, естественно, апелляцию. Я выиграл и первую инстанцию, я выиграл и апелляцию. В итоге они подали на меня еще и в кассацию. То есть кассацию я тоже у них выиграл. И вот, наконец-то, я только вот э, Пару дней тому назад получил наконец-то на руки все документы о том, что я выиграл все три суда.
Максим Гошовський анулював штамп про депортацію, але крапку все одно ще не поставлено.
По решению суда меня депортировать из страны нельзя, но я все равно нахожусь незаконно на территории Ukraine. И теперь дальнейшие мои действия – это опять идти в миграционную службу, опять с ними судиться для того, чтобы они у меня приняли документы без справки о несудимости из России.
Гошовський розповідає, в одноіменних чатах він зустрів чимало росіян, які судяться за своє право залишитися в Україні. Зазвичай громадянам Р Ф відмовляють, тож свій випадок Максим вважає екстраординарним.
У меня просто ситуация была немножечко другая за счет того, что судья принял а, именно в грунтувании. А, там были очень интересные такие повороты именно от судьи, потому что он в основном а, говорил о том, что меня нельзя депортировать именно по причине того, что за мою активную деятельность на территории Ukraine, за то, что я за Украину, за то, что я а, был там в зоне АТО. Я год целый судился для того, чтобы доказать свою правоту, что миграционная служба не имела права, когда в суде э, дали, скажем так, последнее слово, да, вот, и я судье сказал, почему у россиян, которые пришли сюда с оружием, больше возможностей и шансов остаться в Украине, нежели у меня. То есть, да, я понимаю, они могут остаться здесь либо в тюрьме, либо в земле, но, да, но как бы все равно, що маємо, то маємо.
Наводимо алгоритм успіху від Максима Гошовського для тих, хто опинився в аналогічній ситуації.
Бороться, бороться, еще раз бороться, потому что а, чем нас будет больше, чем больше будет а, именно адекватных людей, которые действительно и за Украину, и хотят здесь остаться и жить. Мы ж, мы никто не выбираем, где нам родиться, к сожалению, но мы выбираем, где нам жить. Вот я в свое время выбрал, я здесь и живу. Я и пытаюсь сделать, жить по законам Ukraine, но когда законы идут против логики, то с этим очень тяжело. Чем будет больше судов, чем будет больше а, решений таких, как у меня, допустим, да, что мы выиграли суд, а, тем быстрее поменяются подзаконные акты, которые позволят дальше это все делать гораздо проще.
Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія нуль шістдесят сім шістдесят три шістдесят один нуль дев'яносто п'ять. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Бережіть себе, до побачення.